Let's begin.
Yes.
What are we talking about when we talk about the new Ukraine?
Ukraine has this glorious cultural past.
Which, by the way, was not a Russian construction, but a Norseman construction.
The war consists of Russian aggression, but most importantly, it consists of Ukrainian resistance.
No one ever expected Ukrainians to be so united fighting the aggressor.
I mean, these are very tough guys, right?
Freedom. Freedom as a value, which you are ready to die for.
We want Ukraine to win. It could end this year.
Hello and welcome to the 2023 Kyiv Jewish Forum hosted by the Jewish Confederation of Ukraine and Tablet Magazine. What would it take for Ukraine to rebuild and eventually prosper after this war? We'll cover it in our final panel discussion, Ukraine After the War.
Вітаю, мене звати Наталка Пісня, я журналіст «Голосу Америки» і сьогодні один з модераторів Київського єврейського форуму 2023. Зі мною у студії віртуально головний равин України Moshe Reuven Azman і Oleg Vishniakov. Він почесний консул Ізраїлю, один з найбагатших українців і один з українських меценатів. Ми сьогодні з ним говоримо про Україну після війни. І, власне, хотілося б розпочати цю розмову з цікавого досвіду Ізраїлю, який він має щодо програм репатріації людей, які приїжджають до Ізраїлю, і наскільки він може бути корисним у час після війни. Зараз, під час повномасштабного вторгнення, дуже багато людей, але у тому числі і представники української діаспори, всім, чим можуть, допомагають Україні, але багато фахівців сходяться у думці щодо того, що їхня допомога, їхня енергія також будуть потрібні і після перемоги, тобто тоді, коли країну потрібно буде відбудовувати. І якраз у цьому зв'язку дуже корисним був би ізраїльський досвід того, як можна побудувати програми репатріації для того, щоб заохотити щонайбільше людей для переїзду в Україну, хоча б тимчасового. Це питання я першим адресую Моше Реувену Асману, головному равинові України.
Ой, скорее, вітаю всех участников форума. И я молюсь, чтобы война скорее закончилась. Мы все молимся, и как только она закончится, я думаю, весь мир, и в том числе Израиль, все будут восстанавливать Украину, и все будут Все будут вместе, так сказать, ликвидировать нас, вот эти, то, что вот это зло створило здесь в Украине, и сколько здесь ущерба, и сколько трагедия было сейчас и есть во время войны. Я думаю, что опыт Израиля обязательно пригодится, и не просто пригодится. Израиль проходил много войн, и Израиль знает, как быстро, так сказать, быстро перейти от войны к мирному времени, и как быстро, так сказать, залечивать раны, которые сделала эта проклятая война.
Дякую. Я, власне, переадресовую моє попереднє питання, питання того, які, власне, програми, але найбільше, який досвід Ізраїля може, якщо не перейняти, то взяти до уваги Україна для того, щоб процес відбудови виглядав якомога більш потужним. І це, власне, питання до Олега Вишнякова.
Я думаю, що тут є кілька аспектів. Перша така ситуація, що перше питання. Дуже багато українців виїхало за кордон. Ізраїль має дуже багатий досвід. У нього є також таке міністерство абсорбції. Воно організовує приїзд, репатріацію, повернення євреїв у Ізраїль. Я думаю, що це дуже гарний досвід, який може скористатись Україна, тому що це буде дуже велика проблема, тому що люди, які роботоспроможні, які активні, вони виїхали зараз за кордон. І дуже важливо повернути їх назад. І у цьому Ізраїль має дуже багатий досвід, і це дуже важливо, тому що це наш скарб, це український скарб, це наші люди. Знаєте, Ізраїль, коли став Ізраїлем і не мав ніяких корисних копалин, він почав вкладати все, гроші і таке інше у людей. І це привело його до успіху. І я думаю, що Україна повинна робити те ж саме. І зараз, я думаю, що за кордоном перебуває десь 7-8 мільйонів українців, і дуже важливо їх повернути назад. Як це зробити? Я думаю, що треба зробити таку ж установу, як Міністерство абсорбції в Ізраїлі, по поверненню українців до України. І треба забезпечувати їх працею. Треба, я думаю, що робити льготи для них, виділяти житло, тому що багато людей лишили свого житла, квартир, домівок і таке інше. Це перший аспект. І другий аспект. Україні не потрібні кредити, Україні потрібні інвестиції у майбутньому. І це дуже важливо, це те, щоб інвестори заходили в Україну. Україна потрібна, щоб вона забезпечувала їм нормальний інвестиційний клімат. Наприклад, дуже важливо це боротьба з корупцією, це нормальна судова система, це безпека їхніх інвестицій. Ну і я думаю, що у майбутньому всі країни, європейські, американські, будуть згодні приймати участь у відновленні України. Я знаю, що навіть зараз вже багато людей, бізнесменів, інвесторів згодні організовувати різні інвестиційні фонди і думати, як це робити у різних сферах. І війна не заважає дуже доброму інвестиційному клімату, який зараз є у Ізраїлі. І я як бізнесмен кажу вам, що там є такий конкурс за інвестиції і вкладання грошей в Ізраїль. І це повинно бути і в Україні. Я думаю, що Україна буде зовсім іншою, ніж була до того. Тому що новітні технології, я сподіваюся, що такі, як в Ізраїлі, Ізраїль, інші країни зі своїми технологіями, вони прийдуть в Україну зі своїми інвестиціями, і зовсім буде інше. Будуть інші дороги, будуть інші мости, будуть інші будівлі, будуть абсолютно інша інноваційна інфраструктура. І я думаю, що Україна, я думаю, що надовго вона буде нормальною, інноваційною, красивою європейською державою.
Одна из больших проблем, мне кажется, которая будет сразу после перемоги, это психологическая проблема, так как солдаты вернутся с войны, многие из них травмированные, многие раненые, многие психологичные, нуждаются в психологичной допомоге, и також много и беженцев, много переселенцев. Очень большая проблема. Насколько мне известно, сейчас уже Израиль начинает допомогать в этом. У Израиля есть огромный ценный опыт психологичной, так сказать, психологичной адаптации и лечения, так сказать, и раненых, и травмированных людей. И, насколько мне известно, уже с Израиля идут сюда как бы инвестиции или строительство центров реабилитации для пораненых, для беженцев.
Это очень важно, мне кажется.
Я дуже рада, що ви, власне, торкнулися теми реабілітації, оскільки варто говорити ще й про те, що український уряд неодноразово наголошував на тому, що в якості перемоги розглядатиме тільки повернення до тих територій суверенної України, які були на момент набуття нею незалежності у 90-ті роки минулого століття. Відтак, якщо ми говоримо про реабілітацію, ми маємо говорити і про реінтеграцію. І в першу чергу тих регіонів, які перебували під незаконною російською окупацією довго, це і Донецька, і Луганська області, і Крим, але ще і ті області України, які перебувають під російською окупацією частини цих областей зараз на півдні України. Як саме може відбуватися ця реінтеграція і які можуть бути, власне, моменти і процеси з цим пов'язаними? Я якраз хочу адресувати це питання Моше Реувену Асману.
Ой, це дуже важке питання. Я думаю, что это одна из сложнейших проблем. Дело в том, что на оккупованных территориях за это время уже выросло новое поколение, которое мы видим, что какая пропаганда, российское телевидение, российские СМИ проводят, так сказать, зомбируют людей, и даже на небольшое время, тем более, когда это уже прошло уже там, с 2014 года уже сколько, 8 років.
9 вже. Вже цього року 9 років.
И я думаю, что это огромная... 9 років, да. Я думаю, что это огромная проблема. То есть людям нужно, так сказать, людям нужно будет, как сказать, опять же, это та же самая психологичная проблема. Нужны будут специалисты, потому что я вижу, насколько они зомбируют людей, и люди, это, я думаю, что это психологично, там, не знаю, медицинская, даже медицинская проблема. Как это делать, нужно спросить специалистов, врачей, и ну, это серьезная проблема. Я, наверное, я не знаю, как ее решить, я думаю, что специалисты должны быть.
Я впевнена, що немає такого просто однозначного рецепту, як зробити щось, щоб на ранок всі прокинулися інтегрованими. Але, можливо, є певні методи, шляхи і довга стратегія. Якщо є якісь думки з цього приводу у Олега Вишнякова, ми будемо раді їх почути.
Ви знаєте, що Ізраїль – це експерт у психологічній реабілітації. І я думаю, що у Ізраїля є багато спеціалістів на цю тему. Знаєте як? Росія вкладала багато грошей у свою пропаганду. І це дуже важливо, щоб Україна і інші країни вкладали гроші у скажімо так, у пропаганду нормального образу життя, який в нас є. І я хочу сказати, що
Пропаганду чи популяризацію?
популяризації, так. І я так розумію, що, знаєте як, ми не можемо зараз порівняти стиль життя, стиль життя, який є на окупованих територіях не тільки в Донецьку, Луганську, в Криму, а і в Абхазії, Осетії. Там біднота і страшне, що там коїться. І якщо ми це порівняємо з ситуацією в Україні, ми це навіть не можемо порівняти. І це потрібно показувати людям, які там жили, живуть.
Дякую велике за ваші відповіді, за ваш час і, власне, за ваші коментарі і ті думки, якими ви поділилися. З нами були Moshe Reuven Azman, головний равин України, і Oleg Vishniakov, почесний консул Ізраїлю в Україні і один з найбагатших українців. І, власне, те питання, яке я адресувала і Рабі Асману, і пану Вишнякову, це питання реінтеграції. Як саме може відбуватися цей процес? Я одразу зауважу, що єдиного рецепту тут бути не може. Ця стратегія є доволі складна, але все ж таки думки з приводу того, як може відбуватися процес реінтеграції тих українських регіонів, які довший час були окуповані Росією, я адресую панові Георгію Логвінському.
Дуже дякую за ваше запитання. Ну, взагалі ми повинні розуміти, що в цьому процесі головне, що у нас є, це люди. Да? І питання, як ми можемо боротися за цих людей. Як ми можемо боротися за цих людей, які зараз покинули власні домівки? Як ми можемо боротися за тих людей, які залишились на окупованій території? Як ми можемо боротися за тих людей, які зараз страждають і знаходяться в тому числі на лінії оборони? Да? Ми можемо взяти іноземний досвід. На жаль, це не перша ситуація, особливо коли країна-агресор Росія вже нападала на інші території. Ми знаємо, як це відбувалося в Азербайджан, Арменія, в Молдові, як це відбувалося безпосередньо, в тому числі в Грузії. Єдине, як ви кажете, рецепти нема. Але головне, треба розбудувати систему в нашій країні таким чином, щоб люди безпосередньо відчували себе комфортно, краще, щоб могли повертатися, мали власне майбутнє. І це дуже важливо. Да? Я можу сказати, що я інколи отримую якісь дзвінки від колег депутатів Парламентської асамблеї Ради Європи. Вони Дивуються, як так може бути, що навіть під час обстрілу Укрзалізниця працює краще, ніж Deutsche Bahn. Да? І це питання в тому, що ми навчились виживати. Колись президент Ізраїля Шимон Перес сказав, що у нас серед дружніх сусідів тільки море. Да? Та саме в даному випадку ми повинні розуміти, що головне питання, що ми зробили для Європи і для всього світу, ми зробили певний бар'єр і тримаємо цей бар'єр, і захищаємо демократію, і захищаємо від війни саме світ, Європу, інші країни, саме Україна це робить. Тому в даному випадку, я думаю, що треба інвестувати людей, треба тримати з ними зв'язок. Як вам відомо, що ми займаємося програмою евакуації, на даний час 26 тисяч осіб ми евакували за межі території України, більшість з них хворих людей, людей похилого віку. Але ми будуємо таку систему, щоб з цими людьми відбувався зв'язок, щоб вони знали, що у них є домівка, що у них є сім'я, яка їх чекає. Да? Тут дуже важливо приділяти цьому увагу. Навіть люди не уявляють, що навіть які не були безпосередньо на лінії зіткнення на фронті або на окупованій території, але в будь-якому разі залишається поствійськовий так званий синдром. Він є навіть у людей, які чули вибухи в Києві чи навіть приїжджали в блокпости. Це дуже непросто. Треба приділяти увагу, тримати зв'язок з цими людьми. Наприклад, приклад Ізраїлю, вони мають певну організацію під назвою «Натів», яка тримає зв'язок з діаспорою. Тому діаспору треба підтримувати, вибудовувати. Треба будувати організації, які можуть разом з амбасадою робити якісь заходи. Да? І, безумовно, треба розбудовувати систему, яка юридично існує, фактично залежить від якості виконання, коли люди будуть відчувати, що їх домівка – це не певна оселя, це безпосередня країна, де є сім'я, де чекають, де є майбутнє для їх дітей. Можу якось кратко так пояснити ситуацію, як я бачу, які шляхи треба робити.
А в мене до вас, власне, те питання, яке обов'язково має постати щодо реінтеграції. Люди, які прожили тривалий час на тих територіях, в тих регіонах, які були окуповані Росією, це 9 років. Тобто за цей час вже не тільки встигли народитися діти, ці діти вже пішли в школи зі специфічним вихованням, в тому числі і з тим промиванням мізків, яке стосується України і того, який злочинний режим там живе, які страшні нацисти нею керують. Як реінтегрувати усіх цих людей в українське суспільство?
Дивіться, ця проблема, безумовно, відома, і в даному випадку треба розмежувати групу людей, які там залишаються. Да? Наприклад, в Криму залишались кримські татари навіть під ризиком ув'язнення для того, щоб Крим залишався українським. Так само є інші патріоти, які там залишаються і чекають звільнення. Тому давайте говорити, що є різні групи, з різними групами треба працювати іншим шляхом. Безумовно, є проблема в тому, що і ми бачимо таких дітей, бачимо таких людей, які приїжджають в Україну, вони впевнені, що у нас на вулицях Києва ще до початку військової агресії, там рік тому, два роки тому, що фактично тільки свастики, бандерівці, все інше. Вони були в шоці, інколи брали декілька тижнів для того, щоб повернутися, зрозуміти, що це все пропаганда, яка дуже відома ще з Другої світової війни. А які межі можна робити? Безумовно, це інформування, це можливість тримання зв'язку, як вже я казав, можливості надати людям подивитися на світ іншими очами, наприклад, щоб вони виїжджали, робили. Не робити з них ізгоїв. Це дуже важливо, тому що коли я був заступником голови комітету з прав людини, саме займався питанням щодо окупованої території. Є багато розумінь, що люди, які там залишаються, вони вже безпосередньо є особами, які так ворогами України. Це не так. За людей треба боротися, з цим треба працювати. І, безумовно, здравий глузд, він завжди буде мати якісь рішення. Радянський Союз 70 років розповідав нам різні казки, але в будь-якому разі люди якось подивилися і знайшли якісь рішення. Да? І, безумовно, будь-яка кривда, вона має певний час, і будь-яка пропаганда, вона не діє безстроково. Вона рано чи пізно, будь-який диктатор, він вмирає, його вбивають, і люди повертаються до здравого глузду. Так само буде відбуватися, в моєму розумінні, з цими дітьми.
Дякую за вашу відповідь. І, власне, маю ще одне питання. Ви говорили буквально кілька секунд тому про те, що подекуди Укрзалізниця, особливо під час обстрілів, у порівнянні з Deutsche Bank працює краще. Після того, як Україна відсвяткує День перемоги, буде наступний день, тобто це той день, коли потрібно працювати. І якщо раніше Україна була і відомим у світі постачальником різних металів, різних мінералів, зрозуміло, що аграрною країною, яка годувала велику частину світу, зараз це питання буде набагато складнішим і через ту кількість територій, які зараз заміновані, тобто їх потрібно розміновувати у майбутньому, це і ресурси, і, відповідно, кошти, і зволікання, певні зволікання з тим, щоб засівати ці поля. Наскільки реально, можливо, короткостроково переорієнтувати економіку для того, щоб, можливо, зосередитися на інших сферах, в тому числі і тому досвіді, який зараз має Укрзалізниця?
Дивіться, я ще раз кажу, найкращий шлях для того, щоб знайти рішення проблеми, це подивитися, як ці проблеми вирішили інші країни, як це відбувалося. Безпосередньо можемо провести так само, як це робила держава Ізраїль. Да? Ніхто не постачав зброю держави Ізраїлю. Вони навчилися виробляти зброю і бути одним з найбільших експортерів зброї. Не було води. Вони знайшли шлях, яким чином можна на даний час робити пресну воду. Тому в моєму розумінні ми повинні приклади наші, наприклад, ми хочемо йти до стандартів НАТО, але я знаю, що зараз війська інших країн навпаки використовують наш досвід український, наші технології, які ми досягли під час цієї військової агресії. Тому Україна має великий потенціал, ми можемо розбудовувати. Як відомо, що велика кількість, наприклад, IT спільнота, вона з України, і це великий шлях. Я вважаю, що Україна зараз є брендом захисту прав людини, цим можна користуватись. Я думаю, що ми можемо зробити це дуже швидко, головне, щоб було бажання. Але те, що ми досягнули, колись міністра так само оборони держави Ізраїль на той час очолював міністр Ліберман, я його спитав, скажіть, будь ласка, який шлях оборони захисту України ви нам порадите, може, якісь обладнання чи якісь компанії? Він каже, найкращий шлях – це патріотизм. Жодна війна в світі не була виграна, навіть Сполучені Штати, коли вони приймали участь, без зазначеного патріотизму. Саме тому в даному випадку ми маємо цей патріотизм. Він надав змогу захистити Україну. Я впевнений, що цей патріотизм дасть можливість розбудувати систему, і де Україна може бути експортером послуг, де Україна може експортувати і надалі, і не тільки аграрну сировину, вона може виробляти продукцію. Я вважаю, що інші країни повинні розуміти, що ми для них зробили для Європи, який шлях і яку ціну ми за це заплатили. І саме тому і платимо даний час. Саме тому я вважаю, що ми маємо розбудувати країну, яка буде прикладом для всіх інших, як надати можливість людям жити найкраще і бути в безпеці.
Георгію, дякую за вашу відповідь і дякую, що доєдналися до Київського єврейського форуму 2023.
Дякую.